Всім привіт! В цьому відео ми будемо навчатись готувати ідеальну карамель без комочків. В сотейник насипаємо 335 грамів цукру та заливаємо гарячою водою 95 мл. Воду можна просто підігріти в мікрохвильовці. Розмішуємо приблизно 3-5 хвилин, щоб цукор підтанув. Як бачите, на лопатці вже видно, що кристали цукру розтанули приблизно на 50%. Тепер можна ставити цей сироп на великий вогонь та залишити його до тих пір, поки цукор не почне коричневіти. Поки карамель закипає, розповім вам дуже важливі правила. Одне із правил – це ні в якому разі не відволікатись від приготування карамелі. Далі не забуваємо про техніку безпеки. Перше, над карамеллю голову не нахиляти. Друге, не намагатися вдихнути гарячу пару. Третє, не суйте пальці. Четверте, обов'язково працюйте в рукавицях, тому що при вливанні вершків в гарячу карамель буде підніматись дуже гаряча пара та карамель буде стріляти в різні боки. І п'яте, саме головне, дітей та тварин убрати кудись подалі. Не забувайте, що карамель більш небезпечніша, ніж кипляча олія. Все, основне я вам все розповіла. А тепер, як бачите на відео, карамель починає коричневіти. Після цього зменшуємо вогонь до нижче середнього або до мінімума, так, щоб карамель продовжувала кипіти. Паралельно ставимо в мікрохвильову піч в пластмасовому посуді 450 грамів вершків 33%. Нагріваємо до кипіння. Також вершки можна закип'ятити просто на вогні. Далі одягаємо кухонну рукавичку на ту руку, яка буде мішати карамель. Перед вами повинно стояти, як на відео, кипляча карамель, закипівші вершки та лопатка і руки в рукавицях. Все, в такій позиції чекаємо, коли можна буде влити гарячі вершки. Як тільки з'являється темно-янтарний колір, з'являється легкий димок та легкий запах паленого цукру. Не прогавте цієї миті, інакше цукор просто згорить. На відео показую, що потемніння відбуваються не по всій карамелі, а лише в одній її частині. Все, як тільки, так зразу починаємо вливати вершки тонесенькою струйкою та постійно помішуючи лопаткою. Якщо карамель буде дуже сильно стріляти, можна зупиняти вливання вершків, але не надовго, приблизно 5 секунд, та далі продовжуємо вливати вершки. Добре перемішуємо лопаткою до однорідності, приблизно 3-4 хвилини. Потім додаємо в киплячу карамель вершкове масло 100 грамів. Трішки перемішуємо та вимикаємо вогонь. Додаємо сіль 5 грамів або ж за вашим смаком можете зовсім не додавати. Все добре перемішуємо лопаткою до однорідності та залишаємо трішки охолонуть.
Коли вже карамель охолонула, можемо подивитись на її консистенцію. Як бачите, ні одного шматочка цукру. Вона просто ідеальна. А секрет в тому, що ми просто розчинили попередньо цукор в гарячій воді. А ось це вже карамель після холодильнику. І як бачите, яка вона виходить ідеальна. Також можна приготувати баночку такої карамелі та подарувати на свята. Як бачите, це карамель, яка не дуже застигає. Вона м'яка, але в той же час тримає форму та тягнеться. Але майте на увазі, що якість карамелі залежить не тільки від ваших навичок, а й від якості продуктів. Ось, наприклад, я взяла вершки фірми, якої я ніколи не користувалася, але вирішила дати шанс. За смаком це, звичайно, карамель, але по структурі дуже схожа на пюре. І вона зовсім не тягнеться, а це є головна характеристика карамелі. Якщо було корисним відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. З вами була Кэйткухня. До зустрічі!